Усім привіт! Ось так сьогодні нас зазимило. Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник. І, значить, подивимося зараз до декількох сімейок, як вони себе почувають на даний час. Я, як приїжджаю сюди, постійно дивлюся різні. Приблизно запам'ятовую, в якому місці дивився, щоб, скажімо, по два рази не дивитися, тому що я тут періодично, один-два рази на тиждень я тут буваю. І так, почнемо з цього крайнього. Взагалі я вже не пам'ятаю, коли дивився, ще коли сформував гніздо, останній раз до нього дивився, тому подивимося до даної сімейки. Так, кришку я відкрив. І зараз подивимося, що в самій сімейці. Невеличка кількість підмору, як на цей час, це норм. Вологи практично немає. Ось так сидить клуб, займає всі вулички від заставної цієї до цієї, просто не понижче сидять, можливо, буде видно, там не знаю. Хороший клуб до середини рамок. Бджола ось така жовтенька, на даному облітнику тільки бакфаст облітується, підібрані батьківські сім'ї. Ось так. Так, закрию і ще якусь привідкрию. Ну, вирішив я далеко не ходити і зразу біля цієї перейдемо ось до цієї сімейки. Подивимося, як тут проходить зимівля. В даний час бджола повинна сидіти тихо, спокійно, без всяких активностей, підвищеного гулу. Тому що якщо вона себе якось поводить активно, гудить, значить в них не все в порядку. Ось слідуюча сімейка, також дивіться, від заставної і до заставної бджола. Однорідно жовтенька, якщо буде видно. Гарний окрас даної бджоли. Клуб займає ось сюди, тобто десь середина рамочок. Будемо закривати. Так, ось ті ми дві подивилися. І ще закріпимо. Подивимося до третьої.
Ось так виходить волога з гнізда. Можливо, тут ще чуть-чуть просочується, так як сніг упав крізь там, де криша прибита. Таке теж може бути. Так. Ось так цей клуб займає. Значить, від заставної не бачу крайньої, а так то всі улочки є. Ось. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.